Ми не будемо і не хочемо, щоб на нашій землі нас, українців, називали такими словами, як хохол, кацап, москаль. Такого не повинно бути. Ми єдиний народ. Народ України, який зветься українцями. Від заходу до сходу, від півночі до півдня. Ми єдині, ми єдина нація українців. Ми, Полтавський майдан, хочемо висловити підтримку тому народу, який у свій час був вивезений за одну ніч. Ви знаєте, про кого йде мова? Про кримських татар. Вони перші піднялися в Криму проти того свавілля, яке відбувається там. Ви погоджуєтеся зі мною, що ми повинні підтримати? Поряд з тим, у нас в Україні, на території нашій, проживає більше 100 національностей. Всі вони живуть в мирі і злагоді. Я не чую інформації жодної, хто б жалівся на те, що український народ не є толерантним по відношенню до них. Я думаю, вони обрали цю територію для того, щоб жити тут в спокої і мирі. Тому що Україна ніколи не була і українці агресивними по відношенню до інших націй. І тому вимагаємо від російського народу, який називає нас Малоросією, який хоче знову ж таки впровадити федеративний устрій через своїх тітушок, через своїх проплачених людей в Україні і довести націю українську до розколу. Я хочу сказати наступне. Товариство, чи вправі і правильно ми робимо, що вимагаємо повернення на Україну для справедливого народного суду того підраненого кабана Януковича? Вправі? Вправі. І поки те, я не знаю, як його назвати. Помилка, мабуть.
Ошибка природы.
Той нелюд, кат, який зараз, я не знаю, де переховується, але все-таки міжнародна спільнота повинна видати цю людину на суд українцям. І те, що він говорив в Ростові-на-Дону в своїй конференції, а ви бачили, як вона відбувалася, що він говорив, як він вживав слово "український народ" і як він ручку поламав, ви то все бачили. І він говорив, що я б зараз, якби був на території України, то вклонився б тим людям, які загинули. Ви вірите в це? Тому зробимо все, щоб ця психологічно неврівноважена людина повернулася на територію, була передана під народний суд. А ми це з вами проконтролюємо. Слава Україні! Слава Україні! Спасибі вам, товариство! Слава Україні!